Всім привіт з магазину «Юск» з Хмельниччини. Навідались ми до цього магазину, щоб подивитися, що нового саме з новорічних іграшок, але їх краще придбати в грудні, тоді будуть знижки. Але все одно без покупок я не вийшла, тому придбала ось таку скляну вазу з підставкою, в якій будуть стояти сухоцвіти з нашого поля. Їх я, до речі, обробила лаком з балончика, щоб вони менше обсипалися, але брала лак такий акриловий, не для волосся, щоб менше було цього хімічного аромату від нього. І ось такий вибір саме екопродуктів, їх разом всіх з'єднати, дуже класно виглядає. Як підставка з лози, як скляна ваза і натуральні сухоцвіти, зібрані саме своїми руками. Нічим вони не оброблені, єдине, що лак. Виглядає класно, на мій погляд. Заодно також вирішили залізти в нашу шафу, де лежать новорічні іграшки, і передивитися, що в нас є, а що необхідно буде докупити. Таким чином пішло натуральне розхламлення моєї робочої частини, тому що в шафі купе в мене є стіл видвіжний, де я працюю взимку. В даному етапі тут з Аліскою вирішила я трошки займатися декором, трошки розвивати її такі художні здібності, тому все ми розбираємо, все ми переставляємо, передивляємось, що там лежить, що нам потрібно, що необхідно викинути, тому що шафа купе – це таке, там, де одежа, то так, порядок. А тут в мене стіл, і просто туди складалось, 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 і до такої просто, до такого часу, що вже немає місця, куди щось складати, а необхідно працювати, щось робити, тому прийшов час вже розбирати. Алісік мені тут допомагає, як я вже говорила, вона полюбляє щось новеньке, передивлятися, що в мене в шафах лежить, це їй цікаво. Тому, як тільки я відкриваю шафу, Аліска тут як тут.
Зібралось в мене тут дуже багато зайвої літератури, яка вже не потрібна, оскільки на будь-яку тему відповідь можна знайти в інтернеті, і зачасту, мені здається, просто література не читається. Єдине якісь художні книжки, щоб очі трохи відпочили, то можна почитати. А так, дійсно, по тематиці садоводства, городництва та на будь-яку тему можна знайти відповідь в інтернеті. А тим паче, що раніше більшість книжок куплялось на російській мові, українська рідко була, бо це книжки ще, напевно, старші за мене тут. Тому зараз залюбки приймають російську літературу на пунктах, вид, пунктах прийому металів та макулатури. І також в нашому місті, прямо в центрі міста, стоїть бус, де приймають російську літературу. І будуть її здавати, а всі вилучені кошти будуть віддавати Збройним силам України. Тому, в кого є, я думаю, взагалі літератури в більшості саме дорослих людей дуже багато, а особливо російської, тому не обдумуйте, здавайте, і це також піде на користь нашій державі і нашим Збройним силам України. Ось таким чином можна допомогти, також і свої шафи трошки звільнити, щось нове прикупити, поставити. Ну і таким чином саме допомогти, хто не може грошима, то от такою от здачею книжок на мові окупантів. А враховуючи, що в цьому куточку я з Алісою вирішила займатися декором, таким художнім навчанням дитини, то в цій сфері є дуже багато різних мілких речей. Якісь там гудзики, квіточки, гілочки дерев, ну, одним словом, дуже багато шишки, і необхідно якось гарно це все зберігати. Тому вирішила я з ось такої картонної коробки, це з-під басейну. Тут картон досить міцний, причому досить. Верх я зрізала, роз'єднала і буду формувати таку невеличку шафу, яка буде стояти саме на столі, але от біля стіни. Ця шафа буде закриватися, щоб не було, не кидались в очі дійсно це все такі дрібні деталі. Тому роблю я як внутрішню частину шафи, так і дверцята, можна сказати. Формую її по висоті, обрізаю все лишнє.
Чому, до речі, я роблю все своїми руками, а не купляю? Тому що раніше я на цьому заробляла гроші. Колись, зараз моя сестра проживає за кордоном, раніше в Хмельницькому вона тримала в оренді магазин з різними деталями, з різним декором своїми руками. І частину продукції саме я робила і давала їй під реалізацію. Тому саме такий вид як заробітку, як просто для душі робити щось своїми руками, мені це дуже подобається. В цій сфері розвиваюсь я сама, і мене це дійсно надихає. Тому і Аліску я можу спокійно навчати як декупажу, так і робити мило своїми руками. Так ось щось і захотілося мені зробити новорічного разом з нею. Їй це також подобається, вона допомагає мені обирати ці всі дрібні деталі, як в інтернеті підбираємо все разом, так і ось були на ринку. Після обрізання всіх зайвих деталей йду я на примірку. Буде ця шафа стояти ось так на столі, але під полицею і в куточку. Там ще я буду зараз робити невеличкі полиці, оскільки, мені здається, так мені краще буде все бачити, що в мене є в наявності, одразу підбирати на свій погляд декор, ніж це все буде складатися просто в ящику, з якого необхідно буде його доставати, все розкладати і потім в ящик складати. Тому мені все підходить і буду я вже його скріпляти і планувати подальшу роботу. Низ клею двохстороннім скотчем прозорим. Набагато легше працювати саме скотчем, оскільки раз-два та й все приклеїв. П В А, можна і брати П В А клей, це дешевше, але необхідно чекати, щоб це все склеїлося. Також я буду працювати і термоклеєм. Термоклей на майбутнє буде основним в моїх роботах. Ніяк всередині обклеювати я не буду, оскільки, в принципі, бумага такого коричневого кольору, це є натуральний колір, саме такої бумаги в декорі, її використовують, причому це роблю я для себе, не на продаж. І мене, в принципі, влаштовує цей колір як і по кольору, так і зовнішній вигляд. Отже, полиці роблю я такі собі ячейки знизу, три ячейки, також перегородки йдуть з цього ж картону, і зверху буде більш така велика полиця. Тобто два поверхи, нижній перетинається двома ячейками, виходить в мене три полички таких, і зверху одна суцільна. Все.
Мені цього буде, в принципі, достатньо. Не буду я роз'єднувати. Можливо, на майбутнє щось я ще і придумаю, коли буду користуватися цим, але поки на цьому все. Дверцята цієї шафи вирішила я обклеїти все ж таки, тому що тут йдуть вже букви, а не цей коричневий колір. Обклеюю плівкою з дверей скляної шафи, яка в столовій. Якщо хто дивився розхламлення саме столової та кухні, то ось цю плівку я знімала, і тепер вона мені знадобилася тут. Клеїться також дуже швидко, дуже легко. Хто вміє клеїти шпалери, то той самий принцип. Провели посередині і видули всі бульки по бокам. Тому раз-два і задекорувала вже й дверцята. Також обклею бокову сторону, яка буде кидатися в очі. І в ній буду фіксувати вже так звану застібку для дверцят. Вона буде виступати у ролі ось такої резинки. Це резинка в мене з Аліскиної біжутерії, з Аліскиних прикрас, які також робили своїми руками, продавалась така резиночка і різні камінчики. Тому вона залишилася і вирішила я її використати. Рожевий і сірий дуже гарно пасують один до одного. Тому зробила прорізь, трошки підчепила цю плівку, вставила туди резинку. Але дійсно сама плівка не буде фіксувати цю резинку. Необхідно ще її чимось зафіксувати. В даному випадку ще фіксую термоклеєм. Звичайно, вигляд зараз зміниться, це буде негарно, тому що термоклей треба закривати, а не показувати. Він за собою залишає досить такі негарні сліди, тому зверху зараз буду закривати декоративними камінчиками. Кріплю рожевий камінчик на дверцята, за який буде закриватися ця резиночка, триматися, і з другої сторони буду фіксувати такий прозорий камінчик ще. Ці камінчики використовуються в акваріумах, засипається дно для рибок. Це також такі декоративні елементи як в акваріумі, так в мене і тут вони вийшли. Ну і все, далі з Аліскою будемо приміряти, наводимо вже порядок, все прибрали, все повичищаємо і будемо ставити все на місце. Алісія моя і тут приймає участь, їй також це цікаво. Даю їй серветку, хімії не даю, і вона також трошки допомагає. Привчаю порядку з дитинства.
щоб вона розуміла, що таке бруд, а що таке дійсно чистота. Ну і ставимо нашу шафу на місце. Фіксується вона в результаті між столом та полицею, і більше нічим її фіксувати не буду. Вона настільки дійсно в полотно зайшла, що нікуди вона з місця просто не зрушиться. За допомогою ось таких баночок, я їх буду використовувати під канцелярію. Це баночки з-під волосіння на рибалку. Якраз дві однакових сірого кольору, нічим їх заклеювати не буду. Вони, в принципі, мені підходять і так. Їх я трохи зафіксую, щоб вони не рухались, нікуди не стрибали. Оскільки там дно трошки йде завищене, то довелось мені приклеїти такі ще ем, поролонову підкладку, щоб все трималося. Одна в результаті піде в мене під е, термоклей, а друга під канцелярію. Ну, а далі ми, як дівчатка, вирішили зробити манікюр. Надоїло нам прибирати, складати. Зробила я собі каву, Аліски чай і прийнялись ми наводити красу. Краса?
Да, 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 да. Да, да, да. Э.
Пробували ми ще навіть колись робити різні вироби з скляних пляшок, обрізати дно, але дійсно це треба мати не тільки бажання, а й добре навчену руку, мати досвід, оскільки не робиться це все досить просто, хоча свічка під скляною бутилкою виглядає дуже і дуже класно. Ну, як бачите, я вже майже всю шафу заповнила і дійсно різних дрібниць дуже багато. І на таку тематику можна просто фантазувати і мати дуже великий асортимент різної краси. Хто це полюбляє робити, хто цим займається, той мене зрозуміє і знає, що дійсно Таких речей є дуже і дуже багато. Аліска також приєдналася, дала їй завдання складати шишки. Шишки, до речі, також бувають різні, і з ялинки, і з сосни, і з модрини, і з вільхи. Так що тут також можна розігнатися і збирати, збирати, сушити їх. На видвіжний столик фіксую плівку, оскільки саме на ньому будемо займатися, тому його треба зберегти, оскільки і клей, і фарба, все буде тут. Хочу сказати, що я захопилася трохи такою трансформацією будинку. Поки ми наводимо порядки, чоловіка якраз не було, він був на рибалці, тому є така можливість трошки щось змінити, бо зазвичай чоловіки цього не люблять. Тому ось це такий шматочок стіни в столовій, де висіли плетені вироби з лози, дерев'яні ложки. Вирішила я це прибрати і сюди повішати картину. Трохи тут і дзюрки з-під цвяшків, трохи такий двохсторонній скотч залишився, бо тяжко було мені ті тарілки вішати. Це вже було давно. Але картина буде велика, тому цього всього не буде видно. А при ремонті то все заробиться. Одночасно все вимиваю, все витираю. Класно, коли дійсно стіни пофарбовані або шпалери, які миються, можна, можна спокійно все помити і все привести до ладу. Отже, приміряю картину. В цій картині йде е, два вішака під цвяшки. Це картина дуже тяжка, але досить незручно її вішати. Один цвяшок в мене якраз був, він підійшов по розміру. Виміряю відстань і на око забиваю другий. І це, хочу сказати, напевно, тільки жінки так можуть забити на око, щоб все було рівно. Не кожен чоловік заб'є і повішає, і щоб дійсно було рівно, все гарно і все швидко. Погодьтесь. З'їздили ми сьогодні ще на наш хмельницький ринок, на так звану тучу, і докупили ще всяких штучних дрібниць для декорації. Не змогла я пройти повз кіоск, і ми з Аліскою все ж таки докупили. Я обрала такі різні рослинки, не знаю, чи це тис, Що це саме за листочки? Такі дуже знайомі, напевно, тиса або е, завжди вилітає з голови, коли ведеться така пряма мова. Але обирала, щоб вони всі були, були в одній, в одному кольорі, в одному забарвленні, щоб можна було їх всіх разом ось так поєднати. Ось ці ягідки мені дуже подобаються, класні такі. І склала, як бачите, в
І ось такий зайчик потрібен.
Аліска зайчика обрала, теж тако класно. Можна буде на Пасху зайчика якось декорувати, ставити біля Пасхи, досить таки класно. Або навіть під ялинку, правда? Зайчик сховається під ялинкою.
Угу. Цей зайчик до чого може підійти.
Так. Склала в коробочку з-під цибулин, які нам прислали. Досить таки зручно я її зберегла, і ось таким чином все видно, все класно. Купила також фарбу мідну і срібло в аерозолі і штучний сніг. Дуже він смердить. Коли ним працюєте, необхідно відкривати всі вікна, бо просто неможливо втримати, який в нього запах. Такі ще листочки. Ну, одним словом, ми готові до декорацій. Будемо щось думати, видумувати.
І ці листочки можна також і покласти таку маленьку вазу, яка без водички. І вони будуть так кльово стояти, ці листочки.
Так, без водички будуть стояти. Покажи метелика. Ще подарували Аліски метелика ось такого блискучого, мідного.
Ось.
<laughs> Та тебе видно, видно. Так що з ось такими ми обновками. Як чоловік каже, не можемо з'їздити в місто, щоб нічого не купити. Це сто відсотків. Але ж ми дівчата, так, Аліска?
Да.
Дівчата полюбляють щось купляти завжди. Навіть ось такі штучні прикраси, які, в принципі, не потрібні, але щоб створити щось цікаве, щось нове, то необхідно навіть і на таке витрачати кошти.
Мама, тобі потрібен садик?
Зараз не потрібен.
Чого?
Зараз підемо гратися. Ну, ось так виглядає тепер наше робоче місце. Досить таки для мене гарно. Підсвітка на акумуляторі, але є внизу і розетки, можна підключитися до розетки. Ось так виглядає ця шафа невеличка. Чоловік каже, сейф, можна ховати гроші.
Сподобався мені дійсно результат, виглядає досить таки гарно, просто і легко. Там зберігаються шишки. Тут ця коробочка з різними дрібничками. Сюди я повісила ще пакетики. Тут пакетики з пластиковими, пінопластовою основою, ялинка, шарики, зелень. І тут також штучна хвоя і бавовна. Ось так тепер виглядає цей куточок. Ця шафа-купе складається з трьох частин. Там одяг на вішалках, а тут тільки полиці. Зверху антресоль, то там ялинкові всякі новорічні прикраси, ялинка велика, подушки, ковдри. Далі світшоти мої. Ну і далі тут риболовна сфера, як я розповідала, а тут вже сфера для творчості. Столик всередині шафи і видвіжний столик, що досить-досить зручно, збільшує об'єм. А тут внизу ще ялинкові прикраси робили ми в минулому році залізкою, але будемо їх переробляти, ці ялиночки трохи, тому що стояли внизу, стояли сховані, але все одно ось тут пінопласт, пінопластові шарики, і миші їх погризли. Тому звертайте увагу, куди ховати, бо в нас тут все одно миші забігають і до хати. Не завжди і коти помічають, ми то взагалі їх не чуємо, тільки коти їх і чують. І от бачите, погризані шарики, тому необхідно буде переробити цю таку новорічну красу. Аліска позабирала в мене вже всякі дрібнички і зробила ось таку галявинку для зайчика. І ягідки, да, і яблучко, і листочки.
Ось ці ягідки, е, є зайчик, ось ці ягідки.
А ще що полюбляє зайчик?
Кову,
А ще, що ти йому поклала, зайчик?
яблучка.
Яблучко, так. Листочки, да?
І так мій пикоту. Ось.
Аліска в результаті вже грається. Де, мабуть, не, не тільки дрібниці для декору, а й для ігор також підходить. Тому, я думаю, буде в мене можливість створювати якусь красу. Аліска буде поряд як бавитися, так і щось клеїти, допомагати. Їй це також дуже подобається. Хоча з термоклеєм працювати дійсно треба обережно, бо він дуже гарячий, але все одно буде вчитися, допомагати. В неї, бачу, смак є підбирати різні речі, але щоб вони підходили по одному стилю. В неї це дуже Виходить класно. Тому я розумію, звичайно, що така тематика, можливо, не всім буде цікава, тому що деякі полюбляють купити одразу готову річ, а не майструвати щось своїми руками. Але ми в відео показуємо те, як ми проводимо час. Влітку це, звичайно, більше вулиці, більше сад, квітники, город. Але на наступний рік будемо також більше і включати нашу роботу, тому що дуже багато часу ми проводимо саме в роботі. А взимку зараз на Новий рік це саме декорації. Я це дуже полюбляю, тому що, як я говорила, я цим займалась раніше. Тому, кому подобається, залишайтеся, підписуйтесь, надихаємось разом, можливо, якісь ідеї і ви підкинете, а можливо, чимось і надихну я вас. Тому всім дякуємо за перегляд і до скорої зустрічі в новому відео.
І сердечко.
Пока-пока!
І сердечко.
І сердечко!
І сердечко.
Ставте сердечко, лайк і підписуйтесь, і залишайте коментарі. Все, пока-пока!
Пока-пока.
Пока-пока!
Пока-пока.